Друзі, а що ще цікаво? Трамп, коли говорив про лист від Зеленського, він мав на увазі зовсім не офіційний документ, а просто допис у Twitter, ну чи як тепер його називають, соцмережа X. Тобто президент США цитує твіт українського лідера під час виступу в Конгресі. Я вам нагадаю, що Зеленський ще вчора в своєму дописі заявляв, що Україна готова сісти за стіл переговорів, щоб досягти миру. Ну, звичайно, Зеленський це зробив напередодні виступу Трампа перед Конгресом. Ну і Трамп тепер, цитуючи цей твіт, сказав, що так, я ціную, що він написав цей лист. Ну і знаєте, як це буває. Трамп, напевно, трохи переплутав формати, але суть залишається незмінною. Україна відкрита до діалогу. Що тут можна сказати? З одного боку, це показує, як соцмережі стають новим інструментом дипломатії, принаймні для Трампа. Ну а з іншого, це трохи кумедно. Президент США цитує твіт у Конгресі, наче це такий собі офіційний документ. Особисто я вважаю, що якщо за цими твітами і цитатами не стоять реальні кроки, то це все лише інформаційний шум. Тому залишається сподіватися, що цей так званий твіт-лист стане початком чогось більшого, а не просто черговим заголовком у новинах.